Дорогі друзі, на початку жовтня ми з вами відзначаємо День міста та період створення Балтської громади. В цьому році ми святкуємо чотириста дев'яносто сьому річницю і сьому річницю з початку заснування Балтської громади. Також наприкінці літа та на початку осені ми з вами відзначаємо дні наших сіл, і кожен по-своєму виражає та висловлює свою любов до нашої маленької батьківщини. Хтось висаджує квіти на вулиці, хтось прибирає, хтось виховує чи навчає дітей, хтось лікує. І кожен по-різному та кожен по-своєму зайнятий у цьому житті. Але саме головне, дуже багато наших хлопців та дівчат боронить та захищає нашу країну із зброєю в руках. Бореться з пожежами, ліквідовує наслідки аварій на об'єктах інфраструктури. Сотні людей вирощують хліб і займаються обслуговуванням населення. Але ми всі об'єднані єдиною метою – вибороти нашу перемогу і вигнати окупантів з України. Всі ми і кожен по-своєму, по-різному є волонтерами, які підтримують наших захисників, підтримують наші Збройні сили. Жодної хвилини, жодної миті не сумніваюся у міцності та потужності нашої армії. У нас в душі живе біль. Це цвіт нації, який гине на фронті. Серед загиблих десятки наших захисників, хлопців та дівчат. Низько вклоняємося у світлій пам'яті кожного, хто віддав своє життя, боронячи нашу країну, хто віддав єдине, що він має – це своє життя. Так, нам боляче. Іноді нам здається, не витрачає сил жити та боротися. Але ми все вище та вище підіймаємо голову і наш жовто-блакитний прапор як символ незалежності, волі і нашої національної ідеї. Ми не можемо святкувати сьогодні всі свята. Ми не можемо жити так, як ми жили до двадцять четвертого лютого минулого року. Але будуть свята, і всі свята, і головні, і не дуже, будуть після нашої перемоги. Ми разом також тримаємо і культурний напрямок. Сьогодні весь світ співає наші пісні, аплодує нашим артистам і знає слова нашого гімну. Чи розуміємо ми, що саме зараз на українській землі пишеться новітня історія України, пишеться новітня історія майбутнього європейського континенту, яка потім буде навчатися і вивчатися нашими дітьми та онуками. І щоб були ці майбутні покоління, ми сьогодні всі зобов'язані боротися. Кожен по-своєму, кожен по-різному, але всі єдині та згуртовані у боротьбі, направлену на перемогу.
Шановні земляки, тримаємо стрій, не дозволяємо собі песимізму чи зневіри. Тільки разом і тільки разом до перемоги. Дякую всім вам і кожному, від дітей до дорослих, людям різного віку та статі, різних професій та напрямків життя, за вашу відданість Україні, за вашу відданість українському народу, в тому числі за вашу незламність та відчайдушність, за вашу працю і натхнення, за дитячий сміх і допомогу військовим. Ми з вами творимо нову історію. І ніхто за нас не пройде цей важкий, складний, кровопролитний шлях. Але я, як і ви, свято віримо в те, що ми його пройдемо. І пройдемо разом. Ніхто не любитиме цю землю так, як любимо ми її з вами. Це солодке повітря, вишневі хмари, соняшникові очі та наше зоряне небо. Щиро вітаю всіх із Днем міста, із днем відзначення сіл. Нехай і надалі наша мала батьківщина надихає нас на благородні справи та сумлінну щоденну працю. Нехай будуть добрими ваші врожаї і ваші серця. Нехай мир запанує в нашій країні. Благополуччя і щастя оселиться в кожну родину. Я зичу, щоб Господь Бог оберігав кожного захисника і захисницю на різних ділянках фронту і весь наш український народ. Святою вірою в нашу перемогу і з вдячністю кожному жителю нашої громади.